Препаратами, а як натуральними препаратами, продуктами харчування можна оздоровитися. Оксаночка, давай, слухай так, наші продукти.
Дякую, дякую, Галина, за таке гарне представлення. Дякую. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Мене дуже гарно Галинка представила. Я нутриціолог-дієтолог. Більше п'ятнадцяти років стажу в тій темі є. Я практикуючий нутриціолог-дієтолог, і я продукт свого продукту. Я завжди так говорю. Так, телефончик, будь ласка, поставимо на беззвучний режим. Так, чому тема онкології? Ну, тому що, знов-таки, були запити. Я ще зробила такі подарункові сертифікати двом жінкам онкоодужуючим і доєднала їх в групу, і вони мають зараз в мене практикуючу сесію. І тому ця тема завжди була і є актуальною, тому що от за той час, що я працюю п'ятнадцять років, дуже багато людей мали онкологію. І є були і шляхи одужання, і, на жаль, були шляхи людей, які померли, і вони не дослухалися до інформації, що онкологія, що це таке онкологія? Це переклад з грецької онкос, це є пухлина. І вона може бути доброякісна і злоякісна. Хто лікує онкологію? Онкологи. Вони бачать по онкомаркерам, по онкомаркерам крові, що онкологія почала вже в організмі бути. Ракові клітини, вони є абсолютно в кожному організмі, але вони мають собі такий, як, знаєте, як сплячий режим. І вони собі нормально живуть, скажімо так, не діляться, коли немає факторів. А от коли появляються якісь фактори, вони починають ділитися, і тоді розвивається онкологія. Симптомами раку, ви знаєте, я завжди, коли я маю мати виступ, я вивчаю, що традиційна медицина починає говорити про той чи інший діагноз. І от традиційна медицина, вона сказала так, про симптоми раку, що це може бути, ну, вузлики, які є, це можуть бути симптомами раку, ем, якісь нарости на шкірі, довготривалий кашель, який не проходить місяцями, роками, це може бути онкологія, ну, це не обов'язково, що не є, але вона може бути. Що це є, коли шлунок постійно болі людина відчуває, кровотечі часті, кровотечі у жінок, кровотечі з піхви, кровотечі при кашлі, якщо йдуть, при тому, що кровотечі, ну, коли людина кашлянула і є кровотеча на руці, це може бути і туберкульоз, але онкологія так само не виключається. І коли людина е, втрачає вагу. І для мене таким великим прикладом, хто одужався з онкології, це наша є партнер, а вона була моїм партнером в минулій компанії, це Віра Карнична. Я настільки згадую, коли я з нею познайомилася, що в першій компанії, в другій компанії ми з нею взагалі були в партнерстві багато років, а от в першій компанії, я пам'ятаю, коли Віра вийшла на одному семінарі і почала розповідати свою історію, що її абсолютно нічого не боліло. І її от якраз симптом був – це втрата ваги.
Вона просто втрачала вагу. А там вже була процвітаюча онкологія в неї. І до неї прийшла її коліжанка, яка була медиком, каже: Віра, чого ти втрачаєш вагу? Каже, я себе нормально почуваю. А це от вже була в неї онкологія скільки часу. І коли її почали вже медики ем, брати різні аналізи, тести, вони побачили ту онкологію. В неї було шість операцій, в неї була і клінічна смерть. І от Віра для мене такий великий молодець і борець за своє життя. Це людина, яка не здалася. При тому, що вона абсолютно вже була приречена, приречена. Вона важила тридцять п'ять кілограмів. Я згадую її історію, що до неї приїхали родина, що брат вже родину запросив з нею і попрощатися, але Віра, вона хотіла жити. І вона от з молитвою зверталася до Бога, щоб Бог їй дав якусь інформацію. І їй ту інформацію дали. Тому що коли є онкологія, ми маємо слухати лікарів. Ми не кажемо, що ви маєте відкинути там чи променеву, чи хіміотерапію. Ні, ви маєте обов'язково слухати лікарів. Але ви маєте зрозуміти, що хіміотерапія, променева терапія, що вона робить? Це велика машина, яка вбиває всі клітини, і ракові, і здорові клітини. А нам треба що, щоб вижити? Нам потрібно, щоб здорові клітини вижили, щоб їх не вбили. А оця потужна машина, як хіміотерапія і променева, і, ну, і все рівно ми прекрасно це розуміємо, що це є потужний бізнес, що медицина це є бізнес, фармацевтика це є бізнес. І тому кожна людина, вона має зрозуміти, чи вона хоче бути здоровою, чи вона хоче лікуватися. І коли є тема онкології, вона повинна зрозуміти, що її привело до тої онкології, щоб вплинути на причини. Вона має лікуватися обов'язково, але щоб підтримати ту здорову клітину, вона має міняти. А міняти що? Спосіб свій життя. Тому що, власне, спосіб життя приводить до тої онкології. Є генетика, я завжди говорю, генетику ніхто не відміняв. І коли мені там говорять, ну я теж вмру, я кажу, та ми всі вмремо. Ну нема чарівної капсули, від якої ми будемо жити вічно. Ну це є така ситуація, дитина зараз мене знімає, Зулька, ти будеш в мене завжди жити. <laughs> І мамочка твоя теж там, дивлюся на, на оченята дитини. Але що ми маємо зрозуміти? Що ем, підтримати якість життя і кількість життя, це від, від нас залежить. І коли людина отримала отакий діагноз, це не просто так. Це її Бог навіть зупинив і сказав, подивися, що ти таке зробила для свого організму, щоб ти його отримала. Але ваша віра і ваші якісь кроки і ем, рухи до оздоровлення, вони точно вам допоможуть. Тому що скільки ми знаємо от діагнозів, які були знято. І в попередній компанії так само у мене був випадок, до мене звернулися мужчина тридцять два роки, але це вже було дуже потужно, я боролася з такою потужною машиною, як хіміотерапія. В ньому вже була четверта стадія, при тому, що він теж отримав онкологію, дуже швидко він почав згасати. Ну йому просто кожен місяць давали хіміотерапію за хіміотерапію. І коли ми почали підтримувати ту здорову клітину, він так себе класно почав почувати, тому що він відчув енергію, бо він вже був такий, ну, від тої, від тої хіміотерапії, там інтоксикація йшла, він дуже Був слабий, вже лежачий, але місяць-два ми просто йому, на жаль, продовжили. Ну, не на жаль, на щастя, напевно, ми продовжили на декілька місяців йому життя. Але якби це швидше відбулося, це було би по-іншому, тому що вони вже, медики йому почали по дві-три хіміотерапії давати в місяць. І великим таким ще прикладом, ну таким для мене таким дуже сумним є приклад коліжанки моєї мами. Я вже була в темі оздоровлення, і ми про онкологію часто говорили, я говорю, і прикладом для мене завжди було, я розповідала про Віру Карничну з Тернополя, як вона подолала, і про те, що там шансів не дуже то й було. І <laughs> ще згадала Віра в виступі, вона говорила, що в неї мала бути, ну, Вірочка, точно буде дивитися, п'ята чи шоста операція, і вона мала її робити, і вона прийшла, і вона говорить до лікаря, який мав її оперувати, каже, я дуже хочу жити, ну, чи мені треба то робити операцію? А почувала вона себе вже жахливо. А лікар каже, Вірочка, я не знаю, чим вам допомогти. Я сам хворий. Оце їй сказав оперуючий хірург. І це для неї її теж якби включило. Коли вона отримала ту інформацію, як підтримати здорову клітину, і вона почала робити ті кроки, а вона вже не їла нічого, вона була абсолютно лежача, вона пила ту воду, яку вона не допивала роками, вона почала давати ті мікро-макроелементи, власне, для клітини. Не їла вона в той час жарну картопельку, котлетки і то все. Оця вся, вся власне, їжа, яка може бути і канцерогенами, яка приводить до онкології, вона просто підтримала клітину. І через три місяці вона почала їсти. І от приклад моєї мами коліжанки, яка мала онкологію, що людину теж абсолютно нічого не боліло, але дуже сильний стрес, що людина працювала на посаді, її звільнили, це було місце, до якого вона привикла, в неї були абсолютно хороші умови, чоловік прекрасний, діти, внуки. І от коли вдарив сильний стрес, вона не справилася з тим стресом. І в неї просто застій жовчі, вирізають жовч, ну нічого, ніби такого страшного немає. Але потім вона ніяк не може відновитись. Місяць-два вона йде до лікаря, а в неї гінекологія, онкологія вже четверта стадія. От так от легка. Бо тут тільки зробили операцію по жовчному, вирізали, а тут процвітаюча онкологія. І в неї почалася боротьба з хіміотерапією. І я їй даю один раз інформацію, другий, я кажу, треба підтримати клітину. Оксаночка, я молюся, ми робимо, чоловік робить соки, гранатовий, то все. Я кажу, ну гранатовий сік, ну він, що він з онкологією справиться, і оздоровить вашу клітину здорову. І от місяць-два їй там такими хвилями робилось то краще, то гірше, і потім через півроку вона лягає просто, і вона каже, я готова вас послухати. І я пам'ятаю, що я підключила тоді Віру Карничну, Віра їй передзвонила, і каже, Оксана, ми вже не зможемо їй допомогти, каже, я вже чую по голосу. І вона в п'ятдесят чотири роки Молода, в принципі, жінка, до того часу вона ніколи не хворіла, бо в неї були чудові умови життя. Вона нормальні і статус мала, вона була головним бухгалтером великого підприємства у нас у Львові, чоловік, прекрасні діти, а от стрес, знаєте, людина не була адаптована до стресу. Бо коли ми привикли жити в стресі, якось собі допомагати, це є одне. А от коли він так лупнув, оце було і от причина онкології. І тому я здивована, що я стільки вчора аналізувала традиційну медицину, вони чомусь не говорять про стрес. А стрес – це дуже сильний фактор, який впливає на онкологію. Що відбувається при стресі? Наша та ракова клітина, вона починає ділитися, тому що стрес, він дуже сильно закислює організм. І в нас, виходить, має всередині бути яке середовище? Слаболужне. Слаболужне, або навіть там є, де має бути кислота, де має бути луг, я зараз на цьому не буду зупинятися, але щоб ракова клітина розмножувалась, їй треба кисле середовище. І, власне, коли є сильний стрес, починається та кислота. Віруси, бактерії, гриби, паразити себе прекрасно почувають, вони починають ділитися. А паразитоз, він так само входить, що він впливає на розвиток онкології. І тому, коли є гельмінти різної категорії, і з ними нічого роками не робити, ви маєте дуже багато хронічних захворювань, а це все може привести до онкології. Гепатит, гепатит, віруси гепатиту Б і С, вони можуть привести до онкології. Я не говорю, що у вас буде онкологія, але це є поштовх. Вірус папіломавірус, він може привести до онкології, особливо в жінок, це є жіноче здоров'я, папіломавірус, там різні там по буквам їм там дають, та перша стадія А, Б і С воно ділиться, воно так само може привести до онкології, вона може бути доброякісна, може бути злоякісна. Отже, і тому перший фактор є стрес. Другий фактор – людина роками не п'є воду. І люди не розуміють, от у мене жінка недавно була на коуч-сесію, ну, дев'яносто чотири кілограма. Скільки ви пиваєте? Ну, літра води. І от вона прийшла, здала аналізи, і я бачу, ну, там вже до онкології йде. Я не знаю, чи я справлюсь. Ну, а хто має справитися? Чиє то здоров'я? Здоров'я кожної людини. Якщо в мене були питання по здоров'ю, а вони в мене були колись в житті, я ж розуміла, що я відповідальна за своє здоров'я. Мене лікарі лікували рік часу, при тому, що мій, мій діагноз мав за три місяці бути. Я неодноразово говорила, у мене був туберкульоз, але закритої форми, я була не заразна. І цей діагноз за три місяці мав вилікуватися. Мене лікували шість місяців, всі були органи посаджені, абсолютно, печінка. І я мала знизу до верху купу діагнозів, при тому, що до двадцяти трьох років я була абсолютно здоровою жінкою. А завдяки тому, що почалася теж потужна така фармацевтична навантаження на всі мої органи системи, в мене абсолютно відбувся збій по всьому. І я дуже багато років відновлювала. І хто стає нутриціологом? <laughs> Ті, що пройшли той шлях.
Хто стає психологом? Пройшли шлях по психології, хто нутриціолог, той, що сам себе оздоровив і допоміг собі. І тому я стільки років допомагаю людям, тому що я допомогла собі і я знаю, як це зробити. І е, я просто до вас от закликаю, якщо ви перший раз чуєте ту інформацію, подумайте про своє здоров'я. Якщо ви тільки лікуєтеся і бігаєте до лікаря, і від одного діагнозу до іншого по різних кабінетах, гастроентерологи, дерматологи, гінекологи, ну подумайте, де ваше здоров'я? Ну його там немає сто процентів. Ви ж його там не отримаєте. Ви просто починаєте задумуватися, що ви робите не так, що ви отримали ті діагнози. Лікуйтеся. Ми ж, ми ж не відкидаємо традиційну медицину. Коли у вас є язва і кровоточить, ми ж не кажемо вам капсулу клітинного харчування в ту язву давати. Ні, ви маєте просто це зробити, перевести гострий стан в хронічну форму, а тоді вже давати собі. Але якщо ви більш-менш себе нормально почуваєте, ви можете абсолютно почати споживати клітинне харчування, про яке я зараз скажу. Отже, ще які причини є онкологія? Це є алкогольна залежність, яка може привести, але кажуть, алкоголіки довше живуть, <laughs> що вони заспиртовані, що більше навіть сигарети, тютюн, це дуже впливає на рак легенів. І так само досвід такий був, що мала зустріч з медиком, оперуючим хірургом, який мав стаж у Львові тридцять років, і він оперував рак легенів. От мені було цікаво, я йому задала питання. От скажіть мені, будь ласка, у вас такий стаж тридцять років, ви оперуєте ракових хворих по легенях. Скільки людина живе після того, як ви її прооперуєте? І мені сказали, після операції вона живе рік, і без операції вона живе рік. Тому що рак легенів вважається один з самих таких прогресуючих, що виживаємость просто дуже є низька по раку легенів. Тому що різний рак там по, по різним категоріям він ділиться. Які ще симптоми можуть бути онкології? Це є температура, яка не проходить. Вона може бути так коливатися від тридцяти семи, тридцять сім і шість до тридцять вісім і два і на постійній основі. І медики кажуть, ви здорові, ну це ваш як організм спрацював, а у вас температура, температура. Треба вже дивитися на онкомаркери, бо це вже може бути і онкологія. Що ще впливає? Я говорила, що вода, вона просто нам дуже потрібна, тому що коли попадає вода хорошої якості, жива вода, слаболужна, з мінусом заряду, вона не дає раковим клітинкам ділитися. А коли ми не п'ємо воду, бо нам вона не лізе, улюблена фраза всіх народів, що ми п'ємо компоти, чай, ну, компот хороша штука, от літом, та, нам хочеться компотик, якщо в нас є свої фрукти, ягоди, прекрасно, але це мікро-макроелементи, вітаміни, і організм у нас це щитує, що він поповнює запаси, получається, вітамінами. А вода де? Нам потрібна якісна вода, і якраз при онкології вона просто необхідна. Дивитися за якісною водою, не та, що от бутильована, це абсолютно мертва вода є.
А які води є? Знаходьте води, щоб були хорошої якості. Вони мають бути живі. Вони мають бути живі по трьом параметрам. Вони мають бути, коли є водень там, коли є мінус заряд і коли водичка є слаболужна. На постійній основі ви п'єте, і ваш організм на ракову клітину буде так само впливати, що вона не буде ділитися. Так, у нас тут <laughs> дебати, що не буде ділитися ця клітина. І тому, коли у вас це є діагноз або взагалі профілактиці, зверніть увагу на те, що ви п'єте. Наступне, наша тарілка харчування. Що наша тарілка харчування? От подумайте, що ви їсте, де тут є здоров'я? Коли є зараз кури, які дуже швидко виростають, було цеплятку, стало курочкою, що там зробилося? Так? Дали антибіотики, ми ті от п'ємо, їмо ті курочки. Що ми купляємо? Купа продукції з різними єшками, да? Або жаримо ми. Ні, я не можу тушковане. Я кажу, чому? Я люблю, щоб шкірочка була. Я кажу, серйозно, ну я вас вітаю, канцерогени, ви самі собі то робите. І я люблю ту котлетку, все, все життя, і мама так робила. Я кажу, ваша мама, які має діагнози? Цукровий діабет має, високий тиск. Я кажу, ну от, я кажу, а що ви хочете? Кажу, ну це ж в мене по спадковості. Я кажу, ну так зупиніть оту, цей ланцюжок, який у вас ішов від мами. Ваша мама неправильно харчувалася, так навчіться ви харчуватись правильно, щоб передати це своїм діткам і внукам. Ну це ж можна зробити, якщо ми хочемо бути здорові. А якщо ми таку займаємо позицію, ну я не знаю, чи я справлюсь, ну не справитеся. Я, я за дві години коуч-сесію просто в людину вселяю віру. Справитеся, я вас вірю, але це ваше здоров'я, це воно в ваших руках. Ну дивіться, всю інформацію, що я мала, я даю вам. Ну а далі тільки ваш, ваш шлях, але він не є легкий, абсолютно не легкий. Тому що якщо людина думає, що вона буде пити і за, на другий день вона стане абсолютно здоровою, такого не буде. Треба набратися терпіння, змінити те, що її привело до тої онкології, і почати пити клітинне харчування. І тарілка харчування, змініть її, перестаньте цю жарити. Якщо є м'ясо, а м'ясо червоне при онкології його не можна, от якраз червоне м'ясо треба забирати. Треба давати більше продукти, ті, що більше залужнюють. А це що є? Це є зелень, це є овочі, нам потрібен лук, тому що кислоти при онкології дуже багато в організмі. Картопля, це все треба забрати, дуже багато зелені, спеції давати. Спеції – це вони так само і на віруси, бактерії, гриби, паразити, і на онкологічні клітки діють. Треба повністю змінити, розібрати тарілку харчування, яка вас привела до вашого захворювання. І клітинне харчування тут в допомогу. Що таке клітинне харчування? Це є унікальні капсули. Я от недавно зняла ролик, такий короткий, щоб був, щоб донести, що якраз сім років назад, коли ця капсула побачила світ, Інститут онкології Алмати почав з ними працювати.
Це Мустафаєв був батько, він лікар був кардіолог, і донька гінеколог, і, і Аеліта Мустафаєва, гінеколог, вона онколог, і вони давали своїм пацієнтам, онкохворим з різними онкозахворюваннями, ось цю чарівну капсулу.
Аеліта.
І вони побачили динаміку, динаміку на оздоровлення, і дуже багато результатів за ті сім років є по оздоровленню по онкології. Що вона робить? Чим вона унікальна? Вона унікальна тою багатокомпонентністю, що тут дуже багато входять компонентів. Гриби, реші, шиитаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб є і противірусний, протизапальний, протипаразитарний, протигрибковий і, і онкопротектор. Тут є сублімовані овочі, фрукти. А сублімація – це якраз проти онкології. Тут є шпинат, брокколі, це якраз те все, що луг є. Брокколі, помідори, ягоди і трави, які дають енергію, енергетики. І от вона, коли попадає в організм, вона зразу починає шукати, де у вас якась є поломка, і починає ніби туди стукатися, і починає вирішувати ваше це питання через загострення. В людини починається загострення, тому що був організм з запальними процесами, з якимись пухлинами, кістами, коли в нас там онкологія. І починає, ви, ви починаєте то відчувати. Але головне, не треба боятися, а допомогти собі, почати більше воду пити, почати рухатися. Бо рух – це так само, коли ми не рухаємося, це про закисленість організму. А коли він закислений, знов-таки онкомаркери будуть ще більше зростати, і ракова клітина буде ділитися. Але це не одна капсула. Про онкологію обов'язково з перших днів я б радила зразу і вечірню капсулу. Що таке вечірня? Одна біла. Коли онкологія та любе, любе захворювання, нервова система в нас абсолютно не в порядку, і, і стрес – це точно було те, що привело до онкології. І тут ви будете заспокоювати свою нервову систему, ви будете якісно спати, тому що тут є мелатонін, ашваганда, кальцій-цитрат, магній-цитрат. У вас буде якісний сон, навіть якщо він буде, ну, не вісім годин, а сім, я навіть вже за, по собі зауважила, буває таке, що там менше годин спали, але все рівно якісно висипаєшся завдяки тій капсулі. І впродовж дня не буде такого стресу. А фіолетова капсула якраз буде боротися з тим, що в нас живе в кишечнику. А де живе онкологія? Ну, от все отут. Якщо у вас ідеально буде працювати кишківник і печінка, у вас не буде ніколи онкології, тому що там от все і формується. І та ракова клітина має той корм з вашого кишечника, який є весь засмічений тим, що ви роками їли. І тут є, щоб налагодити відтік жовчі, щоб відновити клітини печінки, щоб заселити хороші дружні бактерії, пробіотики, пребіотики, є ензими, щоб то все перетравити і зробити детокс. Але крім того, тут є гумінова кислота. От вона абсолютно показана є онкохворим, тому що гумінова кислота, вона якби спалює ракову клітину. І навіть якщо метастази були по організмі, воно буде спалювати. І дуже багато є результатів, які якраз коли навіть метастази були, і пішла дуже хороша динаміка.
Що ми ще би рекомендували? Ну, таким топовим продуктом я б ще сказала імунокод, тому що імунокод – це є підняття імунітету. При онкології імунітет є послаблений, і нам його треба підняти, щоб швидше організм почав справлятися. І в імунокоді є ще два гриба, яких немає в елев вісім. Тут є куркумин, протизапальний процес він дає, і багато різних вітамінів, мікроелементів і мінералів. І тут є бета-глюкан, це є і пептиди молозива. І бета-глюкан – це якби кілером, він вбиває все, що нам чужо, якби чужородне. Віруси, бактерії, гриби і ракову клітину, він так само якби на неї полює, такими от словами можна сказати, піднімає імунітет, щоб імунітет сам почав справлятися з вашим захворюванням. Оце імунокод я би точно рекомендувала до тої трієчки. Ну і починаючи з наших коктейлів, ми не можемо не сказати, ще в нас є солодкий лев, ну, все-таки при онкології я би радила гіркий лев, тому що такі от спеції та гіркота при онкології нам вона потрібна. Але цей лев, він себе дуже гарно показав солодкий для діток, ще раз наголошую, які мають аутистичний синдром, і вони не можуть пити ті гіркі, і на пониження тиску. Оце солодкий лев дуже хороший. І не можу я не сказати про цей продукт. Це є хлорофіл. А що таке хлорофіл? Це є залуження нашого організму. І та ракова клітина, вона не ділиться. Якщо такими напитками просто кожен божий день до тих капсул давати той хлорофіл, дуже хороша піде динаміка. Що тут входить? Тут мікрозелень, паростки буряка, пшениці, тут люцерна. І оце буде робити так, що ця клітина, вона не буде мати сили, вона не буде мати якби своєї їжі такої. Тому що це якраз їжа для дружних наших бактерій, пробіотиків. Вони дуже люблять от, от таку їжу, як хлорофіл, от ті паростки, пшенички і так далі. І ви підкормлюєте зараз, ваше завдання підкормити ту здорову клітину, дати їсти і забрати все, що любить ваша та хвороботворна клітина та ракова клітина. Треба абсолютно їй не дати їжу. Це просто завдання є. Робити те, що говорять лікарі, почати пити клітинне харчування і займатися здоровою клітиною, і не дати шансу раковій клітині щось їсти. Тому що ну, хіміотерапія буде вбивати, а ракову клітину ми не підтримуємо їжею, ми не підтримуємо стресами, ми не підтримуємо водою, а ми підтримуємо клітинним харчуванням наші здорові клітини. І тоді це ми можемо вирватися з такого діагнозу. Обов'язково я би радила підтримати серцево-судинну систему, тому що онкологія – це просто збій по всіх органах системах, дуже страждає наше серце, судини, а бікардіо – це є унікальний знов такий продукт, там є коензим кю десять і дві амінокислоти – L-аргінін і L-цитрулин. І підтримка серцево-судинної системи серцем – це наш моторчик, нам треба вижити з тою хворобою, і це дуже потрібно, потрібно так само цей коктейль вживати на постійній основі.
І Редженер – це про протизапальні процеси. Що таке онкологія? Це запалення по всьому організму. І тому Редженер, я би так само давала от ті такі три топові, получаються, коктейлі. Тут є куркумин, гіалуронова кислота і колаген. Це буде запалення забрати по всьому організму, тому що маркери, запальні процеси дуже є високі, коли є онкологія по всіх органах, системах. Ну і коли в нас є вісцеральний жир, він додатково дає додаткове навантаження на всі органи системи. Коли вісцеральний жир є, такий животик, що в жінок, що в чоловіків, що він робить? Він робить і гепатоз печінки, він робить і він приводить до інфарктів, інсультів, і нам обов'язково, якщо є зайва вага і плюс онкологія, треба швиденько забрати зайву вагу, тому що якраз той вісцеральний жир, він дає запалення ще додатково. І от ці коктейлі, дуже гарні відгуки, не від мене, я, я його точно боюся пити, тому що мені худнути не треба, а він дуже гарно якраз забирає той вісцеральний жир, тому що йде дуже гарна очистка. Він такий має смачненький смак, казала дівчатка, та що там є? Два види манго і ще щось, так? І два види.
Вишня.
І вишенька, та. Він дуже смачно п'ється, але дуже гарна йде очистка. А наше завдання яке? Оце то патогени, що почало з нас виходити, все токсичне. І, і буде йти швидше оздоровлення, і коли цей жир буде спадати, буде динаміка йти дуже хороша. Ну і коли нам потрібно підтримати наше серце, в нас ще є в рідкій формі оксид азоту, але він не тільки ем, про наше серце, а про оздоровлення і про імунітет. Ми капаємо в рот, виходить, і ми даємо енергію, імунітет наш підвищується, і підтримуємо сердечко і судинки. Ми його так само використовуємо, коли в нас запальні очі, ми капаємо в очі, в ніс, щоб ніс почав дихати, і вушка. Але дуже гарна йде динаміка по всіх слизових, і навіть на рани. Якісь були рани, казала, що використовую. Якщо в нас болять суглоби, при онкології загострюються всі хронічні захворювання, у нас дуже гарні є пластирі, які ми клеїмо, вони є абсолютно на травах, дуже приємно так заспокійливо пахнуть. І якщо в нас там якісь болі, там попереку, руки, ноги, ми собі їх клеїмо або смужками вирізаємо, і воно теж дуже гарно допомагає. Ще в нас є, ми не просто не все взяли, сі бі ді конопляне масло, я б його точно при онкології рекомендувала, тому що конопля, вона є дуже класний онкопротектор, і вона піднімає імунітет, і швидше будемо справлятися з тим діагнозом. Результатів дуже є багато, динаміка є хороша, що що?
Ензими. Енз- Ензими ще у нас є.
А, і ензими. Ну, і все в нас пов'язане на нашому травленні, тому що я говорю, онкологія, ну, явно, якщо у вас онкологія, ну, не працює у вас ідеально шлунково-кишковий тракт. Так? Ага, дякую. Оце так виглядає наше сі бі ді конопляне масло. Воно з такою пипеточкою, там ще є перцова м'ята і ще є заспокоєння для нервової системи. Це, це нам важливо при будь-якому захворюванні, коли є онкологія, потрібно заспокоювати нервову систему. Ну, ензими – це наше травлення. При тому, що в фіолетовій капсулі є ті Пробіотики, пребіотики, ензими, але там все мікродозами. І коли ми з такою серйозним захворюванням боремося, нам потрібно дати нормальну дозу ензимів, пробіотиків, пребіотиків, тому що ми маємо підкормити свої здорові клітини. І це от я б давала таку навіть не профілактичну дозу, як тут написано, а більш таку лікувальну. І тоді ми будемо бачити, як буде гарно йти динаміка. Результатів у нас є багато різних. Я вже особисто працюю два роки з тим клітинним харчуванням. І я, знаєте, кажу, ну хтось там може місяць, там два пропити, якусь там не бачить динаміку, але не готовий міняти. От причини, що лишилося, я кажу, ну дивіться, ви не ви п'єте вже чотири місяці. Ну, я говорю, як приклад для мене, та жінка, яка була на коуч-сесії, чотири місяці, от вона пила, ну, а почала вага ще збільшуватися. А причини ж то лишилися. Воду як не пила, так не п'є. Тарілку харчування як не змінила, не змінила. І коли ми з тим всім розібралися, їй залишилося тільки, я говорю, повірити в себе. І я завжди кажу, без віри, ну, у вас нічого точно не вийде. Потрібно вірити в себе, в свої сили, в те, що ви будете здорові. Ви маєте кожен ранок і кожен вечір дякувати взагалі Богу, що ви живете, бо зараз абсолютно війна, що ви є здорові, що ви є зараз в безпечному місці, тому що, слава Богу, ну, що тут в нас отак, що ми можемо ще жити і навіть доносити людям про здоров'я. Ми віримо, що то пошвидше все закінчиться, і ми взагалі будемо всі відбудовувати нашу країну, ми всі будемо здорові, але потрібно зараз собі допомогти, допомогти своєму психологічному здоров'ю, психічному і фізичному здоров'ю. А клітинне харчування, воно точно в допомогу. Вам треба тільки в тому розібратися, якщо ви ще того не пили. Так що дякую за увагу, дякую вам.
Дякую, пані Оксана Оксаночка. Я кажу, направду, кожен раз слухаєш, слухаєш, які цікаві вона дає рекомендації.